Всім привіт, трейдери та інвестори! З вами команда Crypto Secrets, мене звати Назар, я викладач та ментор торгової концепції Smart Money на нашому офіційному курсі Від to the Moon. Сьогодні у нас з вами дуже важлива тема, така як ліквідність на ринку. Сьогодні ми з вами детально поговоримо, що таке ліквідність, де ми можемо спостерігати накопичення ліквідності та як маніпулятор працює з ліквідністю на ринку. Відразу скажу, що ми зачепимо тему рівнів підтримки та опору, також поговоримо про стоп-лоси ритейл-трейдерів і давайте не буду затягувати, поїхали починати наш смачний відеоурок. Поїхали! І так, друзі, давайте розпочнемо наш відеоурок. Відразу скажу, він буде коротеньким, проте дуже інформативним і корисним для трейдерів по концепції Smart Money та для новачків, які тільки-тільки ознайомлюються з даною темою. Якщо вам подобається дана рубрика, попрошу поставити лайкос на це відео, не полінуватись спуститись нижче. Також підписуйтесь на канал, тут все про крипту та трейдинг, включаючи концепцію Smart Money. Поїхали! Давайте почнемо з того, що таке ліквідність. Ліквідність, простими словами, це гроші на ринку. Гроші звичайних трейдерів, які створюють будь-які ордера на ринку. Давайте зараз ми з вами розглянемо даний приклад на нашому TradingView. І почну я з того, що в нас завжди на ринку є тренд, який складається з імпульсного руху і корекції. В даному випадку ми розуміємо, що для чого взагалі присутня дана корекція. Ліквідність зазвичай створюється, формується на рівнях опору та підтримки або на swing high, swing low. Swing high, swing low – це в нас зазвичай локальні ось такі мінімуми, тобто максимуми або мінімуми, за якими трейдера дуже часто виставляють свої стоп-лоси. Тому ми з вами розуміємо, що на даних всіх максимумах трейдери, які заходили в шорт-позиції, повиставляли свої стоп-лоси, свої стоп-ордери. Тобто вся дана ліквідність формується спеціально, навмисно на ринку і використовується крупним гравцем. Для чого ми зараз з вами розберемо. Також ліквідність формується на всіх мінімумах. І в даному випадку ця ліквідність на мінімумах виступає як інструмент для набору крупних позицій гравцем. Також в моменті ми можемо з вами наблюдати на ринку таке поняття, як полка ліквідності або скупчення ліквідності, яке виглядає приблизно ось таким чином. По класичному технічному аналізу тут просто рівень деякої підтримки. Рівень підтримки, за яким трейдери можуть виставляти спокійно свої стоп-лоси.
Тому для чого формується дана ліквідність? Для того, щоб крупний гравець в подальшому міг зібрати всю дану ліквідність, яка йому цікава. Тобто це і є те, за чим, можна сказати, тягнеться крупний гравець, щоб він міг за рахунок звичайних трейдерів набрати позицію по низькій ціні і розподілити свою позицію по вищій ціні. Ось так все просто. Тобто після того, як він може зібрати дану ліквідність, набрати позицію, йде доставка ціни вгору на даній ліквідності, яка сформувалася по путі корекції. Тепер давайте перейдемо на реальний графік, і я вам покажу декілька прикладів. І так, перед тим, як перейти до реальних прикладів на графіку, уточню деякі критерії по eqh low. Eqh low, як ви зрозуміли, це рівні точки на одному ж і тому ціновому діапазоні. Тобто в нас є рівні мінімуми, ось, і тут важливий критерій того, щоб не допускалось ось такої приблизно картини. Тобто в нас даний другий максимум не повинен бути нижчим за минулий. Допускається тільки варіант, коли він трошечки вищий за минулий. Ось так. Тобто тут також не знімалася ліквідність, далі вона знімається і ціна йде. Так само все рівно навпаки з eqh. Давайте просто намалюю, щоб ви розуміли. Так само рівні, максимуми знімаються і погруження вниз. Тепер я з чистою душою можу вам показати приклад на графіку. Давайте я використаю тут симулятор ринку. Ми з вами в даному прикладі можемо чітко спостерігати, як на ринку в нас відбувається скупчення полка ліквідності. Ті самі eqh low. Тут навіть три точки приблизно на однакових цінових рівнях. Тепер ми розуміємо, що це все гроші стоп-лоси звичайних трейдерів, які заходили тут в шорт позиції. І відповідно, що крупний гравець буде доставляти сюди ціну, аби зібрати дану ліквідність, набрати свою позицію в шорт або просто її розпродати. Тобто, що ми можемо спостерігати далі? Дивимось. Хоп, знімається вся ця ліквідність. Трейдер розподілив позицію або набрав позицію в шорт. І що ми з вами розуміємо? Що далі ми можемо бачити погруження вниз, продовження істинного руху. Все дуже просто, друзі. Наші інші відеоуроки по структурі ринку зараз у вас на очах. Структура ринку, також боковий рух. Обов'язково подивіться, щоб вміти працювати з усіма інструментами на ринку. Дякую за перегляд. Зустрінемося в наступних відеоуроках.